Вітаю, друзі! Всім привіт, мої хороші! Ця блогерська хвороба не дає мені спокійно жити. Закрилася тут на кухні. Готую собі святкові цукерочки з натуральних продуктів. Ну, думаю, треба ж і з вами поділитися. Ну так. Відложила трохи красивих сухофруктів і дуже-дуже м'якеньких. Якщо у вас тверді, залийте кип'ятком, промийте хорошенько, повинні вони такі прям губами можна, щоб були їсти. дев'ять штучок по кількості моїх формочок. А решту нарізаю середню крупну, або можна на блендер пустити, якщо треба дрібненьке, чи дітям, чи зуби погані. От, і все решту, що в нас залишиться від цих красивих святкових цукерок, ми зробимо а-ля паста Амосова, тільки кульками, щоб зручно було їсти, до столу подавати. Отже, для початку розтопленим шоколадом змазуємо дно формочок спеціальних або просто заливаємо рівно в лоточок, формуємо невеличкі бортики. Ось так, наклали по чайній ложечці, і поки шоколад теплий, в стороночки так потрусить, щоб як чашечка невеличка, щоб туди поміщалася начинка гарненько. Доки шоколадики відпочинуть в холодильнику, я збила згущене молоко і риску варену з маслом, потім додала перемелених горіхів і краплю алкоголю, і це така буде кремова начиночка для чорносливу в шоколаді. Охолодились наші формочки, на донышко тепер акуратно викладаємо по чайній ложці нашого крему, розрівнюємо і зверху чорносливинку або курагу, або горішок, полуничку засушену, і трошечки так втрамбовуємо, щоб не багато пішло шоколаду, бо це не шоколадні цукерки, а все-таки з намеком на користь. Як для здоров'я, так і для фігури. І далі знову заливаємо шоколадом, маленьким шпательком вирівнюємо. І в морозильну камеру, якщо треба швидко, або просто в холодильник для зберігання. Ось до цих форм є такі кришечки, щоб в холодильнику воно як в контейнер зберігалось, і потім просто на стіл ви повиштовхуєте зі зворотнього боку. Наступна партія. Можна зробити по типу дубайського шоколаду. Отут вправо зверху у вас вискочить посилання. Зробили донечко, ну таку коробочку з шоколаду. На блендер пустили, щоб було дрібно, наприклад, таке як пастообразне, або шматочками, щоб попадалися все-таки кусочки сухофруктів, сухофрукти, горішки. Я зробила мелені і дроблені, щоб різна відчувалася консистенція. Трошки капелька меду і капелька лимонного соку. Просто я подрібнила ножем великим, додала горішки різної консистенції, трошки меду, трошки лимонного соку. Один в один у нас виходить паста Амосова. В результаті ми отримали ось таку пластичну масу, з виду, з виду схожу на шоколадну колбаску. По лінивому катаємо шарики. Геть по лінивому робимо колбаску, фольгу, як застине, потім нарізаємо шайбочками. Ну ми ж сьогодні мусимо заморочитися, в шоколаді зробимо. Ось так ще гарненько притрамбувала. І знову робимо донишко із шоколаду.
Дивимось, друзі, готове наше пригощання. Цукерочки виглядають дуже ефектно, схожі на бонжурчик, тому що два види начинки. Розрізався з курагою. З чорносливом я ще залишила в холодильнику, бо стільки не потрібно. І, до речі, цукерки з горіхами можна зберігати в морозильній камері, вони не дуже застигають. А цукерочки з сухофруктів з горіхами я скатала такі трохи шариками. І для того, щоб вони не липли, не підсихали, ну, щоб вони були на цукерку схожі, то я на руку трошки отак мазнула теплого шоколаду і так покатала кульки, щоб в них була тонесенька оболочка, бо сильно багато шоколаду на свята, розумієте, воно вже зайве. Ну і з ціленькою шоколадкою не соромно і в гості піти взять, плітко загорнуть гарнесенько, бантичок, ленточку. І вперед, друзі. Якщо раптом, не дай Бог, заблокують мій канал або вкрадуть, так як він уже стає прибутковий, шукайте мене за назвою «Ставимо чайник». Просто це буде назва нового мого каналу. Ставимо чайник. Я вас вітаю із Миколайчиком прийдешнім. Бажаю вам добра, здоров'я, хай вам щастить, хай буде мир.